Компанія Екстрасток вітає вас. Екстрасток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка ковриків в ванну. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, наш телеграм-канал, на нашу сторінку в Тікток. Так, коврики в ванну, прорезинений, гарний. В душеву ще також прорезинений. Там комплектів досить багато, от ще до комплекту. Під унітаз прорезинений. Так, ванну кімнату прорезинений. Прорезинений. Великий, ось бачите який. Також комплект прорезинений, ванну. Під унітаз, комплект. Ну, комплектів досить багато. Раз, два комплект. Так. Ще прорезинений. Прорезинений. Ванну кімнату. Також ванну кімнату, коли з душа виходиш. Прорезинений. Прорезинений. Також прорезинений, гарний. Shower room. Прям в саму душеву. Так. Бачимо, кількість досить велика в мішку. Це до комплекту. Прорезинений великий. Так, і ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.